31 жовтня у Білій Церкві відбулося вручення міжнародних сертифікатів працівникам соціальної сфери громади. Понад 130 фахівців отримали документи про успішне проходження курсу «Психологічна реабілітація суспільства після переможного закінчення війни». Вони навчалися працювати з ветеранами, допомагаючи їм адаптуватися до мирного життя та відновлювати внутрішню рівновагу.
Військовослужбовці будуть вертатися до нашої рідної Білої Церкви, ті, які несли свою службу, які воювали, які нас захищали. Звичайно, люди вернуться із травмами, з психологічними травмами, з фізичними травмами, люди, у яких будуть ампутації. Шлях відновлення, він надзвичайно тяжкий, і даний курс, який ми прослухали завдяки громадській організації «Ветерани на сторожі миру», дасть можливість нам допомогти їм соціалізуватися в мирному житті, тому що проблем і викликів буде дуже багато.
Ініціатива реалізується в межах програми «Життя після перемоги», яку впроваджує громадська організація «Ветерани на сторожі миру». Під час заходу до присутніх онлайн звернувся президент правління цього об'єднання, який наголосив на важливості підтримки тих, хто пройшов війну.
Вони будуть повертатися, і ваша задача буде правильно їм направити і підказати, як треба жити в цивільному обществі разом з усіма вами, щоб не було в місті ніяких пригод і ніяких проблем. Як треба допомагати з працевлаштуванням, з психологічною реабілітацією і з всіми питаннями, з якими вам прийдеться столкнутися. Ми вже більше ніж 40 міст та громад проводимо навчання. Такої організації давно не бачив. Я вам дякую і в першу чергу, пані Інна, я вам дуже виношу подяку від імені правління нашої організації.
Під час навчання фахівці здобули знання та практичні навички з комунікації, кризового управління, психологічної підтримки, а також взаємодії з медичними та соціальними службами. Завдяки цьому вони зможуть оперативно реагувати на потреби ветеранів, підтримувати їх і допомагати у процесі адаптації. Сертифікати вручала очільниця департаменту жіночого руху ГО «Ветерани на сторожі миру». Навчання відбулось також за сприяння Київської обласної адміністрації.
Я щиро вітаю всіх наших учасників навчання з пройденим курсом. Ви дійсно наші є першопроходці, і на вас буде рівнятися вся область. Дуже дякую братерському нашому народу і Великій країні Ізраїль, який нас розуміє як ніхто інший. І я впевнений, що ваші знання, вони знадобляться кожному з наших соціальних працівників.
Вже зроблено чимало, але попереду ще багато роботи.
На сьогоднішній день працює програма захисників і захисниць, яка потужно реалізується, і на неї дуже гарно виділяються кошти. Реабілітаційні центри відбудовуються, спеціалісти навчаються, помічники ветерана набираються. Створено комунальне підприємство «Ветеранський простір», яке набирає обертів, яке працює з родинами загиблих, з членами їх сімей. Питання актуально і люди готові допомагати. Тому я думаю, що Біла Церква справиться. Всі наші хлопці будуть і соціалізовані, і добрим словом обігріті, і допомога буде надана відповідно.